Доброго дня, люди! Вітаю вас на своєму каналі. По-перше, хочу всіх, всіх привітати з поверненням наших захисників з російського полону. Сьогодні було звільнено двісті сімдесят сім захисників. Це дуже доречно до Великодня. Я дуже рада за ті родини, які сьогодні, ну, можливо, не сьогодні, але на днях, так, побачаться нарешті зі своїми рідними, які стільки років, стільки днів були в полоні. А додому сьогодні повернулися воїни Збройних сил України, Національної гвардії України, прикордонники, Державна спеціальна служба транспорту і інші захисники, які боронили і Херсонщину, і Донеччину, і з Запорізького напрямку, і з інших. Дуже за всіх рада. Вчора, до речі, також було більше дев'ятисот тіл повернено, що теж все-таки є змога рідним поховати своїх близьких і нарешті заспокоїтися, не думати, що десь там чи зниклі безвісти, чи все-таки сподіватися, що вони живі, хтось все-таки, як би це не прикро звучало, але все-таки буде знати, що його рідна людина вже там, де потрібно буде їй знаходитись, десь поряд. І буде куди прийти і вшанувати пам'ять. От. Також, що я хотіла ще сьогодні а, обговорити, це те, що а, містер Трамп хоче все-таки визнати Крим російським. Я не розумію, чому, якщо вони хочуть чимось допомогти, чому вони слухають тільки одну сторону, чому вони не намагаються до, докопатись до правди, бо зробити, ну просто навіть знайти людей, які є корінними жителями Криму, які стовідсотково є на території Сполучених Штатів Америки, і щоб з ними побалакати, щоб знайти тих людей і дізнатися все ж таки правду, хто є господарем Криму, хто є господарем тієї землі, чого вони насправді хочуть, а не слухати одного, одну скажену людину в цьому світі і Тільки вірити тим якимсь там чи, чи відео, чи що вони там ще дивляться, якісь сторіс, а, з, від тих людей, які там живуть, яких туди просто заселили. Тобто після дві тисячі чотирнадцятого року туди дуже багато росіян на Крим, на Крим приїхало і, і живуть там, вірно, у не своїх оселях. Тобто було захвачено все. Вони заполонили собою чужі квартири, чужі будів, будівлі, будинки. Вони, та вони навіть, ну я вже не буду казати за те, що вони там нічого не роблять, а, абсолютно, там тільки руйнується все. Там не робиться ані там, вода, да, водопостачання, а, ну, зовсім нічого. Я навіть не, не здивуюся, якщо там не зроблені елементарні якісь дороги. Все розбито. Сто відсотково. Якщо коли Україна повернеться, знову як було у часи там, після тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року, так, Україна потихеньку-потихеньку, але а, відроджувала життя в Криму, да, тобто робили і дороги, і залізну дорогу, і водопостачання, і будинки, і ну, все було для народу зроблено. Хай потихеньку, хай не все одразу, тому що ну, ми самі тоді були ще в ті роки під окупацією. От. Але ж треба зізнавати те, що і доносити якось до росіянців, я не знаю, можливо, хтось там ще з ними спілкується, там, чи через там, соцмережі, ну, я не буду їх називати. От, ви знаєте, хто знає, той знає, що Крим Україні віддали тільки тому, що їм було невигідно геологічно чи географічно, як там геополітично займатися Кримом. Тобто вони віддали просто, щоб хтось займався інший тим Кримом, розвитком тієї землі і все таке інше. Україна це зробила. І вони тепер прийшли на все готове, все віджали. Тепер тільки доказують, що там все російське, все їхнє. Тож, може, так і а, Турція так ж само і сказати, що ні, це наше. Бо там і турки дуже багато чого зробили, хоча б. Вони хоча б свої а, села, міста будували. Не те, що оце бидло східне.
Тобто, так, трошки відійшла. Тобто Трамп, ані Трамп, ані Джей Ді Венс, ані Вітька Віткофф, ані там будь-який інший республіканець, який зараз при владі, вони абсолютно не намагаються е, не то, що там з України людей слухати, а просто навіть, ну, знайдіть ви людей, які виїхали свого часу з Криму, і вони знають дійсно, що і як. Ви просто, ну, це знайти, можливо, навіть якщо хтось мене чує, хто там чи в Америці, ну, найкраще, да, це для тих, хто в Америці, або навіть, ну, можливо, в Канаді, і хто з Криму. Можливо, ви зможете там до якось до, достукатись до оцих людей в Америці, щоб дати якесь чи інтерв'ю, чи якесь відео записати і до них направити, що ось, да, там показати, я дійсно а, мешканець Криму, там, можливо, там ось моя, да, там прописка, от, і, але я там не живу, тому що я туди не можу приїхати, тому що моє місто, там, чи там, і, ну, мій Крим окупований, що ось я не можу жити за цією адресою, тому що там живуть хтось інший, мене все забрали, то, ну, хоч щось, людоньки, ну, треба якось, ну, одні політики це, це не зроблять. Потрібно також і нам долучатись, звичайним людям, тому що, ну, а як, як інакше? Ті, ну, перше було слово, так, у всьому, тобто ми тільки якось словом зможемо все ж таки доносити. Завжди перше є слово. Так, ми чекаємо від своїх там політиків, від своїх а, там, депутатів, президентів, якихось рішучих дій, але ж теж він все не зможе зробити. Ну, він намагається так до них достукатись якось, до них доносити, але вони його просто навіть, ну, не то, що не чують, вони не хочуть його чути, вони не хочуть в цьому а, брати участь, якось в цьому розбиратися. От їм важливо, щоб просто домовитись з Путіним. Все інше їх не цікавить. І як нам доносити думку? Потрібно звичайним людям, в яких є реальні аргументи на руках. Потрібно якось залучатися до цього, бо ми по-інакшому просто не виживемо і дуже багато проблем, як і внутрішньо, так і, безумовно, зовнішньо. Ви бачите, до чого йде цей світ і, ну, просто Якщо отак от ми будемо тільки за цим спостерігати, то ми довго просто не проживемо на своїй землі, як українці, в своїх будинках. Ну, просто треба буде теж отак от віддати дяді Вові, там, кому там ще там, дяді Дімі, от, і розвернутися і просто піти. Ну, хто на це згоден, то, то, від, то може ви одразу б тоді поїхали до, до болот. Ну, нащо тоді це все робити? Нащо тоді ви живе, живете і мучаєтесь, мучаєте а, усіх навколо і країну? Не знаю, як ще сказати. Вибачайте, я, мабуть, трошки вже не, не те, трошки щось, може, милю. Такі просто спонтанні думки, знаєте, то заходять, коли в голову. І ще одна така прикра, гірка новина з Херсону. У лікарні помер шістнадцятирічний хлопець, який отримав тяжкі поранення внаслідок російського авіаудару по Херсону від сімнадцятого квітня. Мої співчуття рідним і близьким, і просто дітей вбивають, навіть, ну, не соромлячись цього. Вони роблять це відкрито, а світ просто не бачить. Хочеться якось, от, щоб не битись об стіну, а щоб дійсно достукатись до тих людей, хто є одним із головних важелів наразі, сьогодні. Тож, такі в мене сьогодні думки. Дякую, що мене слухали. Дякую, що слухаєте, дивитесь мій канал. Дуже сподіваюся, що ви мене підтримаєте, підпишетесь. Ставте вподобайки чи дизлайки, коментуйте, будь ласочка, душечка, на думки інших людей. Я, так, я знаю, що я трошки, можливо, десь не так висловлююсь, от, але це, це мої думки, якесь таке, таке моє сьогодення, таке сприйняття. Тож, дуже чекаю на зворотній зв'язок. Всім мирного дня, мирного вечора. Бувайте!